Вітаю здобувачів знань на уроці «Хімія 11 клас». Розв'язування задач. Безкоштовний відеоурок у вільному доступі для здобувачів знань. Дистанційне навчання. Тема уроку: обчислення кількості речовини, маси або об'єму продукту за рівнянням хімічної реакції, якщо один із реагентів взято в надлишку. Яку б кількість, масу чи об'єм реагентів не взяли, продукти реакції завжди утворюються згідно з кількісним відношенням речовин у хімічному рівнянні. Наприклад, магній оксид взаємодіє з нітратною кислотою з утворенням солі і води. Ось рівняння хімічної реакції. Коефіцієнти перед формулами реагентів свідчать про те, що речовини взаємодіють без залишку, якщо для проведення реакції магній оксид і нітратну кислоту брати в кількісному відношенні 1 до 2. Якщо ж кількість речовин одного з реагентів буде меншою за властиве рівнянню цієї реакції кількісне відношення 1 до 2, то він прореагує повністю, тоді як другого реагенту якась порція залишиться. Про такий реагент кажуть, що його узято в надлишку. Тож запам'ятаємо, розв'язання задачі, в умові якої вказані маса, об'єм чи кількість речовини обох реагентів, потребує з'ясування кількісного відношення речовин. І якщо з'ясовується, що одного з них узяли в надлишку, то задачу розв'язують, користуючись даними про речовину, що перебуває в недостачі. Розглянемо приклад. Алгоритм рішення задачі. Читаємо умову задачі. Обчисліть масу осаду, який утвориться з барій хлориду масою 41,6 грамів і натрій сульфату масою 42,6 грамів. Розв'язання починаємо з запису скороченої умови задачі. Дано знайти. Розраховуємо допоміжні величини. Молярну масу першої солі барій хлориду 208 грам на моль. За формулою розраховуємо, користуючись таблицею Дмитра Івановича Менделєєва. Аналогічно знаходимо молярну масу другої солі натрій сульфату 142 грам на моль.
Далі складаємо рівняння реакції, бо розрахунки будуть вестися саме за рівнянням. Барій хлор 2 за умовою задачі реагує з натрій сульфатом. Відбувається реакція обміну. Утворюються дві нові солі – барій сульфат, який випадає в осад, нерозчинна сіль, дивимось таблицю розчинності, і натрій хлорид. Проставляємо коефіцієнти за законом збереження мас, щоб ліва частина рівняння дорівнювала правій. З'ясовуємо кількісні відношення реагентів і нерозчинного продукту за рівнянням реакції. Ми бачимо це відношення 1, 1 і 1. З'ясуємо кількісні відношення реагентів за умовою задачі. А для цього спочатку обчислимо кількість речовини кожного реагенту за формулою ню. Кількість речовини дорівнює відношенню маси до молярної маси. Розраховуємо, підставляючи цифрові дані. Відношення реагентів за умовою задачі виявилося таким. 0,2 відноситься до 0,3. Переходимо до цілих чисел, а потім зменшуємо в два рази кожне з них – 1 до 1,5. Як бачимо, за умовою задачі з надлишком узяли натрій сульфат, друга соль, її більше. Відтак барій хлорид прореагує без залишку, тобто повністю. Тому масу утвореного осаду барій сульфату потрібно обчислювати з використанням відомостей саме про барій хлорид. Обчислюємо кількість речовини барій сульфату, що утворився. Оскільки кількісні відношення кількості барій хлориду до барій сульфату у цій реакції становлять один до одного, ось тут ми про це писали, то кількість барій сульфату буде дорівнювати кількості барій хлориду, тобто 0,2 моль. Обчислюємо масу барій сульфату кількістю речовини 0,2 моль за формулою. Маса дорівнює кількість помножити на молярну масу. Підставляємо цифрові дані і отримуємо результат 46,6 грамів. Звертаємо увагу на примітку. А що відбулося з натрій сульфатом масою 42,6 грамів, кількість речовини якого дорівнювала 0,3 моль?
Згідно з кількісними відношеннями 0,2 моль натрій сульфату витратилося під час реакції, а 0,1 моль залишилося. Тож запам'ятаємо, якщо за умовою задачі один з реагентів взяли в надлишку, потрібно обов'язково розглядати можливість подальшої його взаємодії з утвореним продуктом реакції. Солі взаємодіють між собою лише за умови, що вони обидві розчинні у воді, тобто реакція іонного обміну відбувається тільки між електролітами. Барій сульфат – нерозчинна сіль, отже, подальша взаємодія продукту реакції із залишком реагенту натрій сульфату неможлива. Тож відповідь: маса утвореного осаду барій сульфату дорівнює 46,6 грамів. Самостійно попрацюйте над зразками задачі 2 і задачі 3. І щоб досягти очікуваного результата, краще зрозуміти тему, виконайте диференційні вправи під рубрикою «Знаємо, розуміємо» і під рубрикою «Застосовуємо». Це більш складні вправи. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.